Уже кілька років поспіль у Нетішині на Йордана проходять водохрещенські купання. Не став винятком і дві тисячі двадцять третій. За традицією свята люди каялися, просили у Бога прощення і лише після цього занурювалися у воду. Вважається, що вона на свято Богоявлення набуває цілющих властивостей. Воду прийнято освячувати та купатися у ній. Щороку представники Де Ес Ен Ес облаштовують місця для купання жителів Нетішина на Горині, біля млина та на озері поблизу навчально-тренувального центру ХАЕС. Місце на озері кожного року облаштовують для зручності купання представники профспілкової організації атомної станції та працівники ен те це, рятувальні підрозділи, а саме представники третього державного пожежно-рятувального загону та медичний персонал відділу соціальних об'єктів атомної станції створюють безпечні умови перебування громадян на водоймі. На озброєнні нетішинських ем ен есників щороку є все необхідне рятувальне оснащення.
У нас підрозділ забезпечений такими засобами, як аварійно-рятувальний круг, спеціальний пристрій соломинка для рятування людей з балоном, також аварійно-рятувальними жилетами та ношами для перенесення потерпілого. Також наш підрозділ забезпечує безпеку на водоймі за допомогою човна Honda Marine двадцять та здійснює патрулювання водойми.
Занурення в ополонку для багатьох атомників стало традиційним, хоча непрості події в Україні наклали свій відбиток.
Купаю вже не перший рік. Відчуваю, що в цей день він такий якби святковий, настрій у всіх чудовий, вода заряджається і багато таких хороших відчуттів отримую від цього.
Цього року помисли та бажання в українців єдині.
Щоб Україна виграла. Це само собою просто, це саме головне.
Нехай цілюща водохрещенська вода додасть кожній українській родині здоров'я, віри, чистоти помислів та переможного миру.